Сет Роллінс є одним з найвидатніших реслерів усієї епохи WWE. І сьогодні пропоную поговорити про його шлях підняття до цієї вершини. Тому беріть вкусняхи, печенюшки, а ми почнемо. А перед початком відео раджу вам підписатись на наш телеграм-канал. Саме там ви зможете подивитись щотижневики WWE українською мовою. Також там пройде пряма трансляція клітки знищення українською мовою. А ще саме там ми публікуємо найсвіжіші новини у світі реслінгу. Тому якщо не підписаний, саме зараз переходь в опис під відео, переходь за посиланням та підписуйся.
Цікаві факти.
Сет Роллінс, справжнє ім'я якого Колбі Деніел Лопес, народився 28 травня 1986 року в Девенпорті, штат Айова, Сполучені Штати Америки. Він має вірменське, німецьке та ірландське походження. Прізвище Лопес походить від його мексикансько-американського відчима, якого він вважає своїм батьком. У 2019 році за допомогою ДНК-тесту Сет дізнався про існування давно втрачених брата та сестри. У 2004 році він закінчив середню школу. В підлітковому віці Роллінс був інтровертом і великим шанувальником музичних жанрів металкор та постхардкор, ведучи спосіб життя Straight Edge. Свою підготовку в професійному реслінгу він розпочав у школі реслінгу, що належала Денні Деніелсу, на межі Чикаго та Оук Парка, штат Іллінойс.
Рання кар'єра та незалежна сцена.
Сет Роллінс, який розпочав свою кар'єру в професійному реслінгу у 2005 році під ім'ям Тайлер Блек. Він виступав у різних незалежних промоушенах, зокрема в Ring of Honor, ROH, де разом із Джиммі Джейкобсом сформував команду «Епоха падіння». Під час свого перебування в ROH Блек здобув чемпіонство світу ROH та двічі вигравав командне золото разом із Джейкобсом. У 2009 році він також виграв турнір Survivor of the Fittest. Окрім ROH, Роллінс виступав в таких промоушенах, як Full Impact Pro, де він став там чемпіоном світу у важкій вазі, та Pro Wrestling Guerrilla PWG, де разом із Джейкобсом здобув командне чемпіонство світу PWG.
Підписання контракту з WWE та розвиток в NXT.
У серпні 2010 року Сет Роллінс підписав контракт з WWE і був направлений до території розвитку Florida Championship Wrestling, тобто FCW. Там він отримав нове ім'я Сет Роллінс. У FCW він досяг значних успіхів, ставши першим в історії чемпіоном великого шолому FCW, здобувши титули чемпіона у важкій вазі, командного чемпіона та чемпіона 15.
Після ребрендингу FCW в NXT Роллінс став першим чемпіоном NXT, перемігши Джиндера Махала у фіналі турніру за вакантний титул 29 серпня 2012 року.
Дебют у головному ростері та створення угрупування «Щит».
18 листопада 2012 року на шоу Survivor Series Сет Роллінс дебютував в головному ростері WWE разом із Діном Емброузом та Романом Рейнсом, утворивши угрупування під назвою «Щит». Вони втрутилися в головний матч за чемпіонство WWE, де CM Punk захищав своє чемпіонство у матчі проти Райбека та Джона Сіни. Пси справедливості атакували Райбека, що дозволило CM Punk зберегти свій титул. Угрупування «Щит» позиціонували себе як група, що бореться проти несправедливості, і вони швидко здобули популярність завдяки своїм домінуючим виступам та унікальному стилю виходу через глядацьку залу. У травні 2013 року на шоу Extreme Rules Роллінс разом із Романом Рейнсом здобули командне чемпіонство WWE, перемігши команду Hell No, у склад якої входили Деніел Брайан та Кейн. Тим часом Дін Емброуз став новим чемпіоном Сполучених Штатів Америки. Щит продовжували домінувати в командних поєдинках, зберігаючи свої титули протягом кількох місяців.
Зрада Щита та союз з керівництвом.
2 червня 2014 року сталося, здається, неможливе на той момент. Сет Роллінс зрадив своїх партнерів по щиту, вдаривши їх стільцем, та приєднався до керівництва WWE на чолі з Triple H. Пізніше того ж року Роллінс виграв у матчі Money in the Bank, здобувши контракт на чемпіонський титул, який він міг використати у будь-який момент.
Перше чемпіонство WWE.
На WrestleMania 31 29 березня 2015 року під час головного матчу між Броком Леснером та Романом Рейнсом Сет Роллінс несподівано використав свій контракт Money in the Bank. Він втрутився у поєдинок, перетворивши його на матч потрійної загрози, і утримав Романа Рейнса, ставши чемпіоном WWE у важкій вазі, здивувавши весь світ. Мабуть, це й досі залишається кращим кешином в історії WWE. Як чемпіон, Роллінс захищав чемпіонство проти таких суперників, як Дін Емброуз, Ренді Ортон, Брок Леснар та Джон Сіна. Він отримав пояс до листопада 2015 року, поки не отримав серйозну травму коліна, через що був змушений вакантувати титул.
Повернення та друге чемпіонство.
Сет повернувся на Extreme Rules 2016 року, атакувавши Романа Рейнса. У червні на Money in the Bank він переміг Рейнса та вдруге став чемпіоном WWE, але одразу втратив пояс через втручання Діна Емброуза, який використав свій контракт Money in the Bank.
Згодом він розпочав feud з Triple H, що призвело до їхнього матчу на WrestleMania 33, де Роллінс здобув перемогу, закривши цей розділ своєї кар'єри.
Перемога в королівській битві.
У 2018 році Сет виграв інтерконтинентальне чемпіонство, а вже у 2019 році став переможцем Королівської битви. Це дало йому шанс поборотися за титул всесвітнього чемпіона WWE на WrestleMania 35. 7 квітня 2019 року він переміг Брока Леснера та став новим всесвітнім чемпіоном WWE. Надалі Роллінс продовжував свої титульні захисти, відстоюючи пояс у ф'юдах із Бароном Корбіном та Бреєм Ваятом.
Перехід в образ Месії.
У 2020 році Роллінс створив новий персонаж під назвою Месія. Він почав вербувати послідовників, серед яких були Баді Мьорфі, автори болю та Остін Тіорі. Сет проголошував себе їхнім лідером. Він заявляв, що його місія – це змінити WWE та повести компанію у правильному напрямку. Він вступив у конфлікти з Реєм Містеріо та його сином Домініком. Їхній feud тривав кілька місяців, досягнувши кульмінації на SummerSlam, де Домінік дебютував у WWE, але програв Роллінсу. Також одним із головних суперників Сета у цей період став Алістер Блек. Їхні жорстокі сутички на Ро включали декілька виснажливих матчів, які демонстрували технічну майстерність обох реслерів. Найпам'ятнішою була сутичка, в якій Роллінс та його послідовники атакували Блека, завдавши йому сюжетну травму, що врешті-решт вивело його з ефіру на певний час.
Повернення до образу візіонера.
У 2021 році Сет Роллінс повернувся до образу візіонера, ставши одним із ключових суперзірок WWE. Він провів протистояння з Еджем, яке призвело до їхньої легендарної трилогії матчів, кульмінацією якої став поєдинок у пекельній клітці на Crown Jewel.
Сет Роллінс став першим чемпіоном світу у важкій вазі нового покоління.
На Night of Champions 2023 року Роллінс увійшов в історію, ставши першим чемпіоном світу у важкій вазі нового покоління. Він захистив титул у протистояннях із Фіном Балором, Шинске Накамурою та Дрю Макінтайром, демонструючи, що він залишається однією з головних суперзірок WWE. На сьогоднішній день Сет залишається однією з головних суперзірок, і було б дуже важко уявити сучасний WWE без нього. З впевненістю можу сказати, що Сет – це мій улюблений реслер. А на цій ноті ми будемо завершувати. Якщо ж вам відео сподобалось, то ставте лайк, а якщо ж ні, то дизлайк, але краще не треба, краще лайк. А ви пишіть в коментарях, про кого ще хочете побачити таке відео, а ми будемо завершувати. Любіть реслінг та всім па-па!